Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Тарас Чорновіл, політичний експерт, народний депутат України третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Якщо говорити про мінські домовленості, то саме в питанні виконання з'явилася в них чергова хвиля засумніватися в діях Росії і звинуватити її в порушенні виконання мінських домовленостей. Зокрема, щодо ескалації в Донбасі, наступ на Мар'їнці. Що, зрештою, як може взагалі оця ситуація позначитися на реакції ззовні, на реакції Євросоюзу, Америки і загалом, що ця ескалація відбулася саме напередодні зібрання Великої Сімки?
Ну, власне кажучи, світова спільнота десь сьогодні виявляє два відчуття. Ну, мабуть, три. Перше, це традиційно, це є стурбованість. Друге – обурення, невдоволення. І третє – абсолютне нерозуміння, повна розгубленість. Вони не можуть зрозуміти, для чого Росії робити кроки, яких ні одна мудра людина, ні одна мудра країна ніколи не зробить. Відбуваються події, на яких Росія мала б, здається, всім своїм дипломатичним тиском добиватися зняття санкцій, відновлення впливів Росії, повернення її десь там в великий той клуб великих елітних держав. І саме під ті події, конкретно під ті, ніхто ж не сумнівається, що наступи на Мар'їнці і тому подібні, оця ескалація насильства, що вона саме підведена під дату джі вісім, джі сім, власне. І та, вісім вже немає, бо вже там немає Росії, і, надіюсь, вже ніколи не буде.
Вісім вже немає, бо там немає Росії. А на...
І тому е, в західних держав, крім там обурення і стурбованості, проб, спроба зрозуміти, для чого це, що вони роблять. Вони розуміють, що це є погіршення для них. Тому що коли були події проти України, будь-які дії, це вони все розуміли. Це десь там далеко на сході Європи. Але коли це робиться під цей саміт, вони розуміють, що це є сигнал для них, що це є погроза для них. І заяви Жириновського там розцінюють теж достатньо серйозно. Вони розуміють, що це є міський божевільний, але що в Жириновського на язику, то в Путіна в голові. Тобто це все робиться як пряма система погроз, вже не загроз, а погроз західному світу.
Не зрозуміло, для чого це Росії.
Я думаю, що ми весь час спробуємо оцінити російську політику з принципів здорового глузду, а вона, напевно, цьому все-таки не піддається. Умом Росію не понять.
Ну, така прово- провокація.
Росію можна зрозуміти тільки за допомогою підручника психіатрії або історичних підручників про фашизм і нацизм.
Угу.
Я думаю, що треба дивитися в минуле. Гітлер теж робив багато речей, які були нелогічними абсолютно, які йому могли зашкодити, але це було нахрапом з впевненістю, що це зійде. Тобто блеф і жорстка надія на те, що чим більше наглості і хамства, тим друга сторона може війти в пасив, в ступор. І я думаю, що це десь це спрямовано. Чим нагліше я поводжуся, чим більший виклик, тим більше ймовірність, що ви злякаєтеся, що ви десь війдете в отаке закостеніння, а я тоді зможу вас ввести в шнурки.
Як світ може відреагувати на таку провокацію, тим більше, що зберуться лідери провідних країн світу, і от зрештою, яке рішення вони можуть ухвалити?
Ну, я думаю, в даному випадку блеф Росії попав трошки не зовсім в ту точку. Збирається Велика Сімка. Це не є Європейський Союз, де перелякані лідери, де старі принципи ще тої ж самої німецької соціал-демократії шрьодерівської, яка передбачає, що агресора треба умиротворювати, і на, з агресором треба дуже культурно поводитися.
Угу.
Є Америка, яка має свої позиції, є Канада, є Японія, які абсолютно по-іншому дивляться на цю ситуацію, які далекі від цих загроз, і які можуть достатньо жорстко сформулювати позицію. І причому позиція на джі вісім, на джі сім не мало бути щодо України. Там мала ця тема згадатися просто так собі, в контексті як А черговий виклик.
А тепер українське питання може цілком бути актуальним.
Тепер українське питання може стати дуже актуальним, і я не здивуюся, якщо в кінцевому рахунку українське питання не просто пройде як один з пунктиків підсумкових висновків, а пройде як серйозне питання застороги і що робити. І, можливо, будуть знайдені певні відповіді, що робити.
Наскільки знаково для України, що напередодні засідання Великої Сімки до України з візитами прибувають прем'єри Японії і Канади? От такі візити напередодні такого визначного заходу, як вони можуть позначитись, як вони взагалі можуть вплинути на те, на ті рішення, які будуть ухвалюватися в рамках Великої Сімки?
От давайте так, перше, чому ці візити відбулися саме зараз? Є чисто географічний фактор. Там люди цінують свій час, цінують державні бюджетні кошти. Просто так літати по десять разів між дуже далекими територіями, крайня Далекосхідна Азія і американський континент до Європи вони не будуть. Вони об'єднують цілий ряд візитів, щоб зекономити кошти, зекономити час і під час цього прибуття свого в Європу максимально вирішити різних справ. Те, що Україна попала в план візитів японського прем'єра, це є дуже добре. Це є перший такого рівня візит. У нас з Японією дуже добрі, але дуже епізодичні стосунки. Ми далеко, у нас дуже мало, мало прямих пересічень. Японія завжди Україні допомагала, Японія Україну розуміла, Україна розуміла Японію з її проблемами. Тобто порозуміння повне, дуже рівні, але дуже епізодичні.
Ну, тобто були рівні такі стосунки.
Uh-huh. На сьогоднішній день цей приїзд, він знаменує перше, що ми можемо знайти набагато більше економічних контактів, і це було б дуже добре. Можливо, японські інвестиції після цього можуть прийдуть, це дуже добре. Але, та, але є так.
Ну, принаймні вже заявлено, що прем'єр привезе в Україну один мільярд доларів.
Так, ну це теж для нас неймовірна потреба, і це є для нас дуже серйозний порятунок, тому що все-таки якісь дірки на весь час треба закривати. Тому це, але це є прикладне. А що йде в контексті міжнародної політики, це те, що відразу з України вони переміщуються на саміт в Мюнхені. Після цих зустрічей вони матимуть свіжі враження, свіжі відчуття і свіже розуміння. Їх не встигне перебити жодна російська дипломатія, жодна російська пропаганда. Вони з цим приїдуть прямо на саміт, і вони будуть там ділитися тим, що вони тільки що почули, тільки що побачили, тільки що пережили.
Свіжа інформація одразу.
І ця інформація відразу дуже серйозно вплине на порядок денний. Тепер добавте позицію Сполучених Штатів Америки, яких ми критикуємо через пацифізм Обами, але при тому всьому Сполучені Штати Америки найбільший сьогодні стримувач і противник Росії, які будуть жорстко витискати свою позицію. Позиція навіть дуже Стійких європейських структур, та ж сама Могеріні, яка колишній міністр закордонних справ Італії, вона теж висловилася дуже жорстко щодо останніх подій. Є консультації з її наступником, італійським міністром закордонних справ, відповідно, позиція Італії в цьому плані теж чуть-чуть коригується. Тобто найбільші союзники, умовні союзники Росії, і ті будуть, ну, розгублені від тих дій, які зробила Росія.
От дивіться, ми вже, ви сказали, згадали США як найбільшого дипломата, скажімо, на користь України в світі, але от ми вже чули про заяву, про те, що США навіть підтримує посилення санкцій щодо Росії в зв'язку з цією ескалацією і можливим розвитком ситуації на сході України. От можливий такий варіант або сценарій розвитку подій саме от в такому плані. Ви бачите, наскільки він логічний і чи буде взагалі це питання порушуватися в рамках Великої Сімки?
Знаєте, ну, власне, Велика Сімка не є формальною структурою, як Європейський Союз, скажімо, чи НАТО.
Угу.
Вона не може вводити санкції, вона може запропонувати.
Ну, принаймні, обговорюватись на рівні лідерів світових.
Я думаю, що оскільки ті країни є основою побудови сьогоднішнього світопорядку, там буде багато говоритися про посилення санкцій, але давайте зрозуміємо, посилення санкцій не буде, тому що наступні кроки – це вже дуже серйозні секторальні, це вже відключення від платіжних систем міжнародних, на це поки що ніхто не піде, цього бояться.
Угу. Свіфт.
І тому, насправді, та, ну, навіть не тільки через те, Росія почала дуже напряму погрожувати.
Постраждають всі країни, які будуть запроваджувати.
Якщо відбудеться відключення від SWIFT, то вони можуть почати дуже прямі провокації вже проти країн-членів НАТО.
І ці погрози реальні.
Так, ці погрози реальні, принаймні в частині прибалтійських держав і причорноморських держав. І там цього бояться, тому що вони не знають, як реагувати на такі виклики.
Бояться наступу Росії на ці країни.
Бояться того, що, ні, бояться того, що там почнуть робити теж гібридну війну, так як в Україні, без прямої стопроцентної оголошення війни з боку Росії, і їм на це треба буде реагувати, їм треба буде підняти свої бойові сили, їм буде треба включитися в війну, чого вони робити, чесно кажучи, не дуже готові, особливо європейські держави.
Ну, але Європа вже готує свою стратегію, як посилити
Але посилити оборону. Посилити оборону, а тут і інформаційні технології, і все, але йде мова про те, що Росія може погрожувати прямою війною, і це для них дуже серйозна загроза, і вони іноді готові відступати.
оборону і інформаційні свої технології для того, щоб протистояти.
Росія впевнена, що вони готові відступати будуть безкінечно, але те, що е, саміт джі сім може дати зовсім інші напрямні, мені здається, є наслідком для нас буде трошки інший для Росії. Мова йде ж про що? Світ почав знову трошки стомлюватися. Якийсь конфлікт, який триває вже більше року, вони починають до нього звикатися, з ним жити, uh-huh. і потихеньку почали підніматися росточки того, а може ми знімемо санкції, а може ми їх послабимо. Так от, я думаю, що саміт дасть основне для України, це те, що зняття чи послаблення санкцій з Росії, очевидно, вже не буде. Тому що ті події, які відбулися, вони їх настроїли, що Росія знову готує щось зле, тому що виклик для всього світу.
Ну, принаймні, про це навіть і говорять в НАТО, генеральний секретар НАТО, принаймні, він вже відкрито заявляє про те, що Росія поставляє зброю, навіть новітню зброю, вони навіть мають підтвердження цьому. І зрештою, от як може позначитись саме цей фактор, оскільки вони також готують факти і підтвердження тому присутності росій-, російських військ на Донбасі. Загалом, якої реакції світу вар-, варто очікувати? Адже заявляє не лише Україна, заявляє світ.
Ну, нової реакції очікувати все-таки не варто. Ну, я ще раз тільки до цього вернуся. Сам той факт нелогічності оцього наступу напередодні джі сім, основна його, мені здається, значення для західного світу і його реакції, вони зрозуміли, що це сигнал не для України, а для них, що це погрози їм, що це пресинг і шантаж їх. А з шантажем європейський, якби це був тільки шантаж європейських держав, знаєте, Росія могла б досягнути успіху.
Ну, поки що ми, поки ми що, так як ви сказали, ми бачимо обурення, засуджують цю ситуацію, і максимум, на що принаймні вони зараз можуть ризикнути, це продовжити ті санкції, які були.
Але це не тільки європейські. Це продовження санкцій, яке могло не відбутися.
Ну, вони так, до кінця року принаймні можуть продовжити.
Так, але нам дуже важливо, щоб це продовження відбулося формально і щоб воно було знову без зайвих обговорень, абсолютно стопроцентним консенсусом.
Угу.
І це для нас дуже важливо. І я думаю, що ті події, які будуть відбуватися, розмови, які будуть відбуватися на джі сім, вони сприятимуть тому, щоб про зняття санкцій просто мова вже не велася. Просто це стало питанням, яке не обговорюється.
Або взагалі знято це питання з порядку денного, як такого.
Ну, розумієте, там вся проблема в тому, що насправді для нас що погано в системі санкцій Європейського Союзу, що санкції кожен раз не підтверджуються автоматично. Тобто кожен раз іде мова не про зняття санкцій, а про те, щоб кожен раз зібрати голоси, кворум, не кворум, а консенсус для того, щоб їх наново продовжити. І тому під кожне це продовження для нас дуже важливо, щоб було розуміння того, що воно мусить відбутися обов'язково.
Де можуть виникнути проблеми? Якщо США, можливо, там більш-менш однозначна ситуація, то в Є С, можливо, не підтвердять санкції?
А, ні, я думаю...
Чи все-таки сьогодні, ну от наскільки сьогодні готовий, готова Європа, зрештою, продовжити санкції, які є? Ну, ви сказали, що потрібно підтвердження всіх країн.
Знаєте, в Європі теж багато корумпованих політиків, будьмо свідомі. Так от, маленька деталь. Корумповані політики перестають підігрувати колишньому господарю в той момент, коли їм перестають платити гроші. Ви звернули увагу, дуже знакова заява чеського президента Земана. Президента, який розказував, що в Україні тут якісь бандерівці бучу роблять, що в Україні відбувся путч, повторював всю російську пропаганду, що тут немає ніякої російської агресії, ніяких санкцій російських не потрібно. Земан два дні назад зробив дуже жорстку заяву по Росії, що російська брехлива пропаганда перебріхує історію, шістдесят восьмий рік, що це є злочинні дії і тому подібне. Випад жорсткий проросійського президента проти Росії, щось таке значить, гроші закінчилися на зовнішній підкуп. От що це означає. Кіпр, Греція.
Греція, Італія.
Ці країни сьогодні мають, Італія трошки інша ситуація, але Кіпр і Греція – це є країни, на які йде прямий вплив на їхніх політиків російської корупції.
Угу.
І якщо їм перестають платити гроші, ситуація кардинально міняється. Тоді вони мусять думати, як їм далі проіснувати. Їм проіснувати може допомогти тільки Європейський Союз, американські міжнародні установи. І тоді гратися в розвал єдиної європейської політики стає трудно. Позиція Земана може бути проекцією того, що зараз відбувається в закритих кабінетах кіпрського президента і прем'єр-міністра Греції.
Як така показова. Угу.
Я дуже надіюся, що там відбуваються хороші для України процеси. Італія. Італія була зацікавлена в кількох російських проєктах, в тому числі енергетичних, але на сьогоднішній день, коли відбувається певне відізольовання і причорноморські країни, відчувши свою загрозу, кажуть, що вони не готові до дій, певних дій, Туреччина, обурившись на діяльність Росії, в тому числі в вірменському питанні, тощо фактично блокує нафтогазопроводи.
Угу. Ну, коли Росія визнала вірмен, так?
Так, але е, енергетичний потік через Туреччину в Європу може не відбутися, Південний потік. Це означає, що для Італії теж зникає стимул підігрувати Росії.
Тобто зростає оцей такий ком того, що Росію починають ізольовувати.
Росія втрачає потрошки своїх найвірніших супутників, на яких вона могла розраховувати завдяки своєму фінансовому, своїм фінансовим вливанням.
Угу.
Все, нема тих грошей. Ми давно бачили, що російські фінанси вичерпуються. На сьогоднішній день зовнішнє фінансування різних там всяких деструктивних сил, всяких там фашистських організацій типу Йобіка, Народного фронту у Франції, вже і там неможливо вкинути ті гроші. А ті люди дуже люблять фінансову допомогу. Якщо не буде допомоги від Росії, нащо їм тратити свою репутацію?
І свої інтереси найближче.
Так. Так що в цьому плані у нас є деякі покращення, але тут, розумієте, ті покращення на дуже далеку перспективу, а Росія з її військами поряд. І тому тут дипломатична політика – це дуже важливо, але ще внутрішня зважена політика теж має дуже велике значення.
Ну, принаймні про це говорив і президент в своєму посланні до Верховної Ради. Він зосередився, що ми маємо більше посилити свій і дипломатичний фронт назовні, і внутрішні питання вирішувати, так об'єднатися навколо вирішення внутрішніх проблем.
Ми маємо зробити три речі. Перше, ми маємо дуже добре працювати з нашими партнерами, щоб вони тиснули на Росію і вони її стримували, тому що тільки вони стримують її сьогодні від великого наступу.
Угу.
Друге, ми маємо розвивати серйозно свою армію і протидію, щоб Росія розуміла, що вони можуть піти на велику війну проти України, а в тій великій війні вони втратять свою армію, вони не зможуть дійти в глибину України, не втративши практично всю армію. Далі не буде з чим воювати, тобто піррова перемога. Хоча, не дай Боже, для нас цього сценарію, бо це мільйони жертв. І е, наступний момент, ми повинні бути дуже мудрими, тому що спровокувати зараз велику війну, так, Росія її в кінцевому рахунку програє, але Україна вже з, ніг, з колін тоді вже не, підста, не встане з руїн.
З руїн чи з колін?
З руїн, з руїн.
Тобто це буде дуже велика бійня і
Це страшна буде бійня. Ви зрозумієте, Росія, якщо піде на війну, на якій вона вже втрачає все, будь-яку світову підтримку, виходить на повну ізоляцію, а це можна дуже легко спровокувати при психічній навіть нестійкості кремлівських лідерів, вона вже не буде панькатися з засобами. Прямі погрози застосувати, ну, давайте так, прямі загрози застосувати тактичну ядерну зброю були?
засобів і методів не добиратимуть уже.
Були. Ядерні ракети встановлені на території вже окупованій території в Криму, встановлені.
Криму.
Що це означає? Е, стратегічна авіація, яку трудно збивати, скажімо так, П В О силами, є, є.
Угу.
Тому останній пункт. Та ж сама теза про мінські домовленості, які нам не подобаються, які нам не вигідні, а вони сьогодні є отим можливістю психо, ну, психологічно, політично, геополітично стримувати Росію і заганяти її в невигідний для Росії процес.
А взагалі доля мінських домовленостей. Ми розуміємо, що виписано термін їх придатності, можна так навіть сказати, через те, що до кінця року ніби вони повинні були б завершитися, принаймні до в грудні місяці, на початку дві тисячі шістнадцятого року спливає їх е, термін, який виписаний тим документами.
Та ні.
Що буде насправді далі? Ми, вони просто автоматично будуть продовжені, ми будемо знову на них посилатися, і світ, в принципі, визнає, що вони не виконуються.
Далі. Так, і мені здається, знаєте, основне завдання мінських домовленостей – це не написаний пункт. А не написаний пункт не має бути великої війни. І це є основний пункт, який єдиний поки що виконується.
Угу.
Всі інші пункти, так, це є стримуючий фактор.
Як стримуючий фактор.
Ну, всі кажуть, Україна мінськими домовленостями влізла в непотрібні для себе дипломатичні переговори. Навпаки, ми Росію втягнули в непотрібні її переговори. Так, ми багато на цьому втрачаємо, але все одно, ну розумієте, для нас було важливо, нам треба вигравати час. Якщо ми не маємо сьогодні такої армії, якою ми можемо, давайте зрозуміємо, зупинити Росію можна тільки одним способом, взявши Москву. Ми можемо сьогодні взяти Москву. Смішно, правда? Це шизофренія. Так от кожен, хто говорить, от вчора на одному ефірі там Ляшко виступає, махаючи руками, головне, що ми маємо зробити, це негайно наступати, все там, воювати. Ти готовий вести українські війська в Москву? Якщо ти не готовий, ти провокатор, який хоче, щоб російські війська в Київ вони не війдуть, не будуть вводити. Але знищили Харків, Дніпропетровськ, Одесу і знищили пів України. Значить, ти відповідальність несеш за це. Ми сьогодні повинні бути достатньо мудрими, і оцей неписаний пункт мінських домовленостей, він і гарантується отою всією кучою інших пунктів, які ніхто насправді до кінця не збирається виконувати.
І ще один міжнародний захід, який може бути в контексті порушення мінських домовленостей і загалом українського питання, це екстрене зібрання Ради безпеки О О Н. І як взагалі українське питання, в якому контексті воно може звучати? Адже Радбез збирається на, за ініціативою України і підтримки Литви. Тобто от знову поговорили, але сам факт того, що на цю тему говорять і цьому придається увага, це також вагомий аргумент на користь України, на, того, на, то, на користь того, що відбувається тут.
Знаєте, кожне засідання Радбезу О О Н – це є такий додатковий камінець, який фіксує ситуацію, що нам справді дуже потрібно. Але Радбез О О Н, доки там є право вето країни-агресора, і це не подолано, ніколи не принесе для нас якогось кінцевого визначального рішення.
Угу.
Це є знову чисто психологічний пресинг.
Але він перед самітом джі сім, він на фоні хитань, які були в Європейському Союзі, він просто потрібен. Це є додаткове озвучення матеріалів, це є додаткова фіксація, що це не просто щось Україна говорить, а це її основні партнери офіційно заявляють свою позицію. І це стримує багатьох.
Ну, там ще й планується, там ще й планується виступ керівника О Б С Є, який може також інформацію надати. От там буде...
Я боюсь, що розраховувати на виступ керівника О Б С Є нам не дуже варто. О Б С Є – це є структура, в якій Росія має ветуюче право. Він може розказувати багато речей, але він буде розказувати про загальну диска... про ескалацію, про напруженість. Він не зможе напряму сказати про дії Росії, тому що Росія має право вето так само в О Б С Є.
Угу. Наскільки важливим буде в контексті загалом засідання Радбезу О О Н ухвалене рішення Верховною Радою щодо Верховна Рада дозволяє миротворчим військам зайти на її територію для того, щоб врегулювати ситуацію?
Знаєте, я скептично завжди ставився до цього рішення, тому що само до цього законопроекту, тому що я вважав, що є трошки інша практика, але чисто геополітично воно, в принципі, корисне. Ще раз кажу, нам все одно перед тим, як запустити сюди міжнародних миротворців, якщо ми про це домовимося, якщо вони будуть приходити, Верховна Рада все одно прийме новий закон за стандартною формою, за якою завжди приймали, про допуск такого-то контингенту на такий-то період для виконання таких-то завдань.
Під конкретну місію.
Це під абсолютно конкретну місію. Це є норма, яка є конституційна, і все одно буде треба виконувати. Цей закон, він просто є як українські делегації в О О Н, чергове повідомлення, що вони мають сказати, ми дістали мандат на те, щоб вас просити про миротворців. А тепер хай Росія пояснює, чому вона боїться там присутності миротворців. Значить, вона країна-агресор. Черговий раз дипломатичні трюки, які нам збоку, коли у нас гинуть люди, видається таким, знаєте, чимось дуже дрібним при грою пісочниці, але насправді ця гра, гра пісочниці привела до того, що кількість жертв в Україні не зросла в десятки разів.
На жаль. Тарас Чорновіл, політичний експерт, народний депутат України третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами надалі. До побачення.